Що означає чисто співати? Музиканти-педагоги при оцінюванні співу дітей використовують термін чистота інтонування. Що це означає? Чисто інтонувати або чисто співати – це значить співати без фальші, не фальшивити під час співу. Коли ви граєте на якомусь інструменті і одночасно співаєте, треба слухати себе і стежити за тим, щоб звук інструмента і голос зливалися. Доводиться свідомо керувати своїм голосом і пристосовувати його до звучання інструмента. Якщо на інструменті беремо високий звук, то і свій голос треба зробити тоненьким, високим і послухати, дістався він до високого звуку інструмента, з'єднався з ним в узгодженому звучанні. Якщо на інструменті зіграли низький звук, потрібно зробити навпаки, опустити голос, нехай він буде більш товстим, низьким. Головне завжди себе слухати і контролювати. Голос і звук інструменту повинні зливатися в один. Початок розвитку інтонаційного слуху починається з найпростіших ігор з малюками, таких як пташка і пташенята чи киця і кошенята. Малюків знайомлять із поняттям звуковисотності. Пташка співає голосом нижчим, ніж пташенята. Вчити правильно інтонувати слід починати з невеличких примовок, лічилок, забавлянок. Спочатку на одному звуку. Наприклад, гоп, гоп, гу-ту-ту. Потім на двох. Павлику, равлику, дибки-дибки. Співаємо такі співаночки від різних звуків. Так поступово розширюємо діапазон голосу дітей. Для розвитку звуковисотності у дітей-дошкільників можна використовувати різні графічні зображення висоти звука. Наприклад, гра «Гірка». Дитина веде пальчиком по гірочці, одночасно співаючи звук. Чим вище гірка, тим вище звук. І навпаки. А також різноманітні предмети, наприклад, стрічки. Викладаємо прямо, співаємо один звук, вверх – голосом вверх, донизу – голос униз. Така невеличка гімнастика для голосу дуже корисна для розвитку таких співочих навичок, як дихання, артикуляція, інтонування. Головне – не поспішати давати занадто складні мелодії. Пісні повинні відповідати віковим та, звичайно, індивідуальним особливостям дітей. Як би не було сучасно співати дітям дорослий репертуар, все ж таки краще лишитися на період дошкільного дитинства в кращих зразках українського дитячого фольклору та невеличких, зрозумілих для сприймання і відтворення сучасних дитячих піснях.
Не варто засмучуватися, якщо відразу не виходить виконати пісню чисто. Для успіху потрібен час, вправи з розвитку звуковисотного слуху і, звичайно, регулярні заняття співом.